І всім привітики! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас новиночка — це По. Ось такі тут маленькі пакетики. Ось. Тут вони всі простенькі, однакові. Тому давайте вибирати пакетики на розпаковку. Сьогодні ми закінчимо колекцію рюкзачки та Among Us. Дві колекції знову ж таки. Так, далі. Колекція манікюр. Давайте виберемо оці. Тока-бока. Давайте виберемо ось цей акваріум. Давайте оцей. Програма на телефон. Так, давайте ось цей з сердечком. Далі Куромі. Давайте якийсь з синіх. Давайте оцей. Далі дзеркало. Тут я вже поставила номерки. Уже ті, що треба, тому що у нас того разу трошки щось не по плану пішло. Давайте виберемо оцей пакетик. Наша новиночка. Давайте оцей. Тут такі малесенькі пакетики. Ну нічого. Ось тільки у нас пакетики на розпаковку та стіч, ми його приклеїмо на каталог. Тому поїхали. Поїхали. І перше, що ми зробимо, це приклеїмо нашого стіча. Давайте ось сюди. Ось так. Вау. Далі давайте розпаковувати пакетики на розпаковочку. Розпаковуємо першу у нас Among Us іде. Ось вона. Ми її цього разу закінчуємо. Так, розпаковуємо пакетик. Нам цього разу попадеться за номером 4. Ось такий Among Us. Також з шапочкою, у нас три з шапочкою, два таких. Ось такі, ось такі. Ой. Ось такий зелений. Мені здається, класно получився.
Ось так. Далі відкриємо колекцію акваріум. Ось тут вона. Так. І тут нам відкривати, ну давайте тут попробуємо. О, є. Окей, ось так. Розірвемо. Ось така ракушка нам попалась, і ми її сюди маємо приклеїти. Я ще пам'ятаю, де що складати, а далі не знаю, як буде. Ось так. Ось так у нас виходить. Далі давайте відкриємо колекцію рюкзачки. Сьогодні ми також цю колекцію закінчимо. Ось тут вона. Під номером 1. Воу-воу. Ось такий у нас рюкзачок новорічний. Та дві наліпки. Ось такий хо-хо-хо та ялинка. Таку. Давайте перше приклеїмо наш рюкзачок. Ось так. І, до речі, ще мало переглядів на тому попередньому відео. Чому так мало переглядів? У мене за годину набирало 100 з чимось, а тут за годину один перегляд. Це капець. Люди, переглядайте відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ось так у нас виходить. І далі давайте відкриємо колекцію Куромі. О, а зараз почнеться. Зараз скажу, що. Під яким, як ви думаєте, під яким номером попадеться? 3, 5, 6, 7, 8, 9. Я думаю, що попадеться під номером 6. А ви як думаєте? Пишіть. Ой. А ви як думаєте? Якщо вгадаєте, то ставте лайк. Ні, давайте, якщо ви вгадали, то підписуйтесь. Якщо не вгадали, то ставте лайк. Ой, а мені щось здається, що не вгадала я. А я надіюсь, що ви вгадали. Раз, два, три. Під номером 3. Хто думав, що під номером 3, підписуйся. І я буду це знати. Ось так у нас виходить. У нас поки що тільки ось такий, так? Далі розпакуємо колекцію Тока Бока. Як ви думаєте, під яким за номером 1, 2, 3? Я думаю, що під номером 2.
А ні. Це під номером 3. Хто вгадав, підписуйтесь, хто ні, то ставте лайк. А я поставила би лайк. Ось так. Далі ми розпакуємо колекцію дзеркало. Це під номером 8. Сюди. Тако. Так, відклеїла. Сюди приклеїмо. Така наша прикраса. Я чуть не подерла. Вау. Це у нас ось така класна поняшка. Ось сюди давайте приклеїмо. Ось так, хай буде так. Далі колекція нігтів. Під яким номером, як думаєте? 1, 2, 5, 6, 8. Я думаю, під номером 2. Так, ну, у нас пакетик зразу не відкривається. Так. Давайте 1, 2, 5. Фух. Зараз відріжу. Ось я відрізала. Я навіть би думала один, але давайте два. Чи один? Один, один, два. Два. Один, два. Давайте один. І це у нас попадається. Вау. Вау, оце мій улюблений дизайн. І нас тут немає ні. Ого. Нам вже довго не попадається сюди, нам тільки один раз попадається. Я думала. Я, до речі, тут переклеїла. Я думала, що. Ну окей. Бо я вже забула всі, які у нас тут були вже. І вони просто тут двоє стояли, я думала, один чи два. Один. Ось. Тому хто вгадав, підписуйтесь на мене. Далі у нас ті наші програмки. Як думаєте, під яким номером програмка попадається? Давайте, я думаю, що під номером 11. Або... Ні, я не думаю, що по 11. 14. Чого, я не знаю. Під яким це номером. А ви як думаєте? Опа. Мені здається, ага, чехол у нас під номером 6. Це ми розглянемо пізніше.
І у нас попадається під номером 14. Тому що, ну, я трошки пам'ятаю, але не настільки, щоб аж пам'ятати, що там. Тому я не думала, що тут під номером 11, тому окей. Окей, хай так буде. Нам попадається цього разу на ось цю сторінку. Ось такий чохольчик та до нього прикраса ось така. Мені здається, класно вийшло. Ось так приклеїмо. Ой, не тим боком. Ось так. Та приклеюємо наш чехол сюди. Ось так. Поки що класно виходить у нас. Ми її закриваємо. І переходимо до нашої новиночки. Раз, два, три. Ось так я придумала. Ми будемо їх клеїти куди захочемо, хоч оцього сюди, хоч сюди. Нам без різниці, коротше. Давайте подивимось, що нам попадеться тут. Ось такий По. Давайте його сюди приклеїмо, як під номером 2. Вау! Це нам попадається ось такий ведмедик. Ось я тут обов'язково ще вистроїла, щоб тут були очки видно. Ось. І приклеїмо наш одяг. Ось так. Ось так у нас буде виходити. А якщо вам сподобалась ця розпаковочка та ця новиночка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і всім до зустрічі в новому відео. Всім па-па!